Всім привіт! Ми продовжуємо нашу другу серію у грі Village Defense Tycoon. Йдемо. Так, наш подаруночок перший готовий. Так, це 2500. Добре. Йдемо. Йдемо, заберемо наші монети. О, тут аж 60 накапало, поки нас не було. Забираємо, забираємо, забираємо. Всі зразу не можемо забрати. Добре, забрали, йдемо далі. Так, наш самий більший троль доходить майже до кінця. Навіть нам, напевно, доведеться одного лицаря визвати. Зараз ми подивимося. Підкріплення беремо і одного лицаря визиваємо. Ось, він нам допоміг. Трошки не добивай, нам треба удосконалювати наші пушки до кінця. У нас одна другого рівня не до кінця удосконалена, ще один рівень треба їй остався. Зараз ми її удосконалимо. І вона буде максимального рівня. Так, зрозуміло. Так що нам треба шукати, де у нас ще що не удосконалено. А на нас наближається слідуюча волна. Слідуюча хвиля орків, монстрів. Так, у нас появився новий сусід, але він щось... А, якраз розвивається, бігає щось там, строє. Можемо до нього завітати, але поки що не зараз. Так, не бачу я тут більше, що ми можемо построїти. Дерево можемо, але це декор. Нам би пушку знайти, яку ми ще не построїли. Давайте телепортнемося, заберемо наші гроші. Так, маємо 128 тисяч. Ну що, доведеться нам продовжувати строїти наш декор. Строїли ми дерево, посадили точніше. Дерево не строїться. І ось тут ще одне. Оп! Єсть. Бім-бім-бам-бам. Готово.
Посадили, посадили. Супер ялинка. Височезна. Добре. Так, визиваємо ми одного лицаря, бо, як ми пам'ятаємо, не дострілюють наші пушки. А визвемо ми його скорше, щоб потім не було запізно. Так, як фіолетові точки ми не беремо, бо це за гроші, за роблокси. Давайте визвемо ще одного. Добре. Так, перемога. Тепер за перемогу нам дається 10 050. З кожною хвилею трошки додається, але незначна сума. Так. Тут ми все построїли. Добре. А що ми тоді не построїли? Треба нам знайти, де наші ще є зелені точки. Не видно, а ми подивимося зверху. Зверху, зверху. Теж все удосконалено. Прогружається. Осталися фіолетові. Остались тільки фіолетові. Ну, добре. Так, монстри біжать. Нам, напевно, треба чекати, поки наші монстри збільшать свої сили, і тоді у нас появляться нові оборонні споруди. <clears throat> Зараз дійде час нашого другого подарунка. І у нас може випасти якийсь буст. Можливо, на урон, можливо, на золото. Готово. Беремо. Получаємо. Так, це ми получили двойний урон. Тепер можемо йти до свого сусіда спокійно. Наші пушки і лучники стріляють з двойним уроном, і монстри не пройдуть. Можемо зайти до сусіда, подивитися, чим він там займається. По дорозі заберемо наше золото. Так. Оп-оп-оп-оп. Що це нам показує? Ага. Там якась точка відкрилася. А ну, зараз глянемо. Зараз глянемо. Ей! Дорога нас не відпускає. <laughs> Біжимо туди, так, перемога. Тут якась відродження. Відродження. Що це означає відродження? А ну зайдемо. Так. Відродження. Прогрес магната. Мінус 100%. Нажмите, щоб возродиться. Ага, ми за це І ми получимо одне відродження і получимо два кристала. А відродження у нас появилося, тому що ми все достроїли, я зрозумів. Ну що, будемо брати. А відродження, можливо, у нас відкриється нова карта. Беремо. Беремо і дивимося, що буде. Нажміть, щоб відродитися. І так. Переродження. Переродження нашого персонажа. Оп. Все зникло. <laughs> Пушка першого рівня. Все зникло. Дивіться, скільки вона коштує. 50.
Я буду не робити. Буду
Ага, і тут прогрес, значить. Ну, ми пройшли цю гру. У нас був прогрес магната 50. 100. Ми ту гру пройшли, ту карту. Сашко, так що можу тебе привітати.
З чим?
Подивіться, який доход. 12 золотих монет. У нас, коли вже було, коли ми вже дійшли до 100% розвитку нашого магната, у нас вже був дохід більше 2000. За перемогу дається тільки 50.
Ну,
Перший дом коштує 50 монет. Такі смішні гроші. Строїмо його. Ось так, друзі. Ось так, друзі, ми пройшли цю гру. І ми не будемо вже її другий раз проходити. Але я вам покажу, як все починається. Ви починаєте з фактично нічого не маєте. У вас дохід 12 копійок за кожних 10 секунд. І ви починаєте такий розвиток. З нуля, фактично.
Ось так, ще 32. Забираємо. Пушка номер 2. Строїмо її. Ось так, друзі, хто дивився, дякую всім, ставте лайки, ми пройшли нашого магната, ми переродилися.
Сказав, скажи, що ти підписав.
Нам дали за це кристали. І по можливості підписуйтесь на наш канал. А в наступному ролику ми будемо, напевно, грати. Рекомендував нам Сашко про скібіді туалетів. Всім до зустрічі, всім пока.
То не то як це то добав друзі.